Ну і зашибісь, бо ці ідіоти шкідливі. Ну додуматись, на швидкісному проспекті поверх підземного намалювати наземний. Читаєш урбаніст, розумієш довби. Знайшли тих хуліганів хоч уже? Ви що, їбнулись? Люди вимушені йти в підземні переходи. Серйозно? Бідні, як же так? Після того, як ми влаштували нашу акцію, намалювавши стихійний наземний перехід на метро «Університет», там, де зараз немає наземного переходу, нам написали багато і багато коментарів. І постів у Threads, і історій в Інстаграмі. І крім відвертого лайна, там є багато конструктивних запитань. Тому я б хотіла сьогодні продовжити цей діалог і дати відповіді на запитання тим, хто сумнівається, що там потрібен перехід, і надати аргументи тим, хто вірить, що там потрібен перехід, але вам бракувало аргументів в дискусіях з мамою, родичами, хлопцем або колегою на роботі. Так там же наземний перехід через 200 метрів. Від виходу з метро до наземного переходу 240 метрів. Це 3 хвилини пішки. Навіщо в місті, де тягнучка навіть у вихідний, ще один світлофор? Це аргумент такий самий, як би можна було сказати водію, для чого вам тут парковка, якщо в сусідньому районі 2 кілометри звідси вже є парковка. Ну, тому що для водія проїхати в інший район це реально десь 3 хвилини. Але чомусь такий аргумент на відсутні парковки звучить якимось сюром, абсурдом і, ну, це ж нелогічно. А от аргумент про те, що так перехід є в 200 метрах, що є 3 хвилини пішки, звучить нормально. Ну і по-друге, туди банально не 3 хвилини йти, бо якщо ви переходили дорогу на метро «Університет», то вам треба перейти саме в тому місці. Відповідно, це як мінімум 3 хвилини в один бік і 3 хвилини в інший бік. А ми от нещодавно на кріслі колісному вирішили все ж спробувати перейти дорогу там, бо саме люди на кріслах колісних, для них той підземний перехід, який є, є максимальним бар'єром, ну, тупо непрохідним. І у нас це зайняло близько 20 хвилин і неабиякий такий фізичний ресурс. Але в самому цьому коментарі, в самому цьому скріні насправді є відповідь на це питання, чому це там потрібен зайвий світлофор, хоч там тягнучка. Тобто для пішохода зайві 3 хвилини, ще раз, там ні в якому разі не буде це лише 3 хвилини, це як мінімум 6-7 хвилин. Тобто для пішохода це нормально, та чому він не може пройти, але для водія зайві 3 хвилини, 5, 6, постояти в тягнучці, В приватній автівці, на м'якому кріслі з клімат-контролем, з власною музикою і з захистом від опадів – це катастрофа. Це знову ж таки про пріоритет автомобіля над пріоритетом пішохода. Проблема водіїв, а саме затори, її чомусь мають вирішувати пішоходи, тим, що вони або тепер спускаються в підземний перехід і долають п'ятиповерхівку, бо саме такій кількості сходів дорівнює сходи на метро університет, або хай вони йдуть 6-10 хвилин на інший перехід. А якщо серйозно говорити про міське планування вулиці, то наземний перехід потрібен там, де він потрібен людям, де по ньому ходили б люди. Тобто в тих самих місцях, в яких зараз є підземні переходи. Тому що підземні переходи, у свою чергу, з'явилися на місці наземних переходів, тому що, очевидно, не існувало 70 років тому такого концепту, як підземний перехід. Тобто буквально є метро університет, яке приймає в себе щодня, щогодини тисячі людей на вихід і на вхід. І їм перехід потрібен саме тут, там, де є найбільший потік пішоходів, а не в 200 метрів праворуч. Ну, а головний аргумент – те, що Київрада вже прийняла рішення дублювати всі підземні і надземні переходи звичайними наземними. Тобто, ще раз, всі ці дискусії, всі ці аргументи закінчуються на тому, що місто вже вирішило робити там наземний перехід. Чому світ має підлаштовуватися всього під декілька людей? Та тому, що це не декілька людей, тому що коментатор, швидше за все, мав на увазі людей на кріслах колісних або там ще декілька видів з інвалідностей. Але насправді безбар'єрність потрібна велетенській частині населення, яку ми ігноруємо. Наприклад, це люди на кріслах колісних, це люди на протезах, це люди на милицях, які буквально тимчасово зламали ногу. Це вагітні, це люди з дітьми, тому що сходи взагалі-то побудовані теж під дорослу людину і під її зріст, тому діти постійно падають на сходах. Це для людей старшого віку, для людей з важким вантажем, наприклад, валізи, а недалеко якраз вокзал, і для людей з велосипедами. Але ми досі всі ці велетенські групи населення ігноруємо і називаємо кількома людьми і обираємо надавати пріоритет автомобілістам, якійсь там універсальній цій верстві населення, яка насправді не має жодного бар'єру і жодної складності проїхати світлофор. В той самий час, як для всіх цих груп населення підземний перехід є бар'єром, який не пройти в багатьох випадках. І конкретно для цього коментатора, який написав цю херню про те, що світ не має підлаштовуватися під кілька людей. Я дуже хочу подивитися, як ви це скажете, опинившись в кріслі колісному.
Або коли у вас буде вагітна жінка, або коли ви станете старшим і подолати п'ятиповерхівку уже буде важче. Але загалом я згодна з цим коментатором. Місто не має адаптовуватися до потреби всього кількох людей. Але ці кілька людей – це насправді є автомобілісти. Так, в кількісному співвідношенні їх дуже багато, але у відсотковому це лише одна з частин жителів Києва. Але саме під їхні потреби повністю перекроюється місто, ігноруючи потреби інших мільйонів людей. Зелені зони забудовуються парковками, розв'язками і естакадами. Мені часто закидають про те, що а чому ж я не думаю про водіїв, про їхній комфорт? Насправді тому, що я просто намагаюся перетягнути ось цю шальку терезів хоча б до середини. Тому що коли у привілейованої верстви населення починають врівноважувати їхні права з іншими членами населення, то для них завжди видається, що їх в чомусь обмежують. Хоча їх насправді просто повертають до балансу між усіма верствами населення. Наступний. Ніхто не чекатиме світлофор, а спускатиметься в підземку, бо це комфортніше для людей. Цей аргумент написали мені, мовляв, що я навіть не захищаю інтереси пішоходів, а захищаю якісь свої власні бачення про місто. Мені складно відповідати на це запитання, тому я просто попрошу людей: сходіть в будній день на станцію метро Арсенальна, на метро Хрещатик і під ЦУМ, бо саме в цих місцях останніми роками продублювали підземні переходи, які там існували останні 70 років, наземними. І поспостерігайте, скільки людей зараз використовують підземний перехід. Ну, типу, за годину там може з'явитися кілька людей. В той самий час, як згори, взагалі-то одні з найзавантаженіших місць Києва, та, це центральні. І на наземному переході щогодини проходять сотні людей. Тобто навіть в спеку, навіть в дощ перспектива спускатися в підземний перехід гірша, ніж стояти на світлофорі. І особливо це легко помітити, наприклад, на метро Арсенальна або коло ЦУМу, тому що там перехрестя, і людині іноді треба не просто перейти на інший бік дороги, а перейти двічі дорогу. А в підземному переході ти, типу, спустився, пройшов напряму і піднявся. І люди все одно обирають стояти на двох світлофорах, замість того, щоб спускатися в йобаний підземний перехід. І навіть рахувати вам не треба, бо вже кілька років тому Олександр Гречко сходив, зазняв і порахував, скільки людей спускаються в підземні переходи на тих місцях. А для чого там безбар'єрний перехід, якщо метро бар'єрне? З тої самої історії, а для чого нам лікувати ГРВІ, якщо у нас рак? Тобто є спосіб зробити місто менш бар'єрним, конкретно тут.
Але ми не робимо цього, бо решта міста бар'єрна. А як же тоді ми станемо безбар'єрними? Бо далі можна так само сказати, а для чого нам безбар'єрне метро, якщо згори бар'єри? Ну і знову ж таки, це розмова про те, що безбар'єрність – це лише для людей на кріслах колісних. Ну, так вважає коментатор. Тому що саме для крісла колісного потрапити в метро буде найважче, і підземний перехід буде прям непрохідним бар'єром. Але взагалі-то безбар'єрність – це для всіх. Я тут знову проговорю ці всі групи населення, і якщо ви не зможете запам'ятати все, що я скажу в цьому відео, то, будь ласка, запам'ятайте одну тезу. Безбар'єрність – це для всіх, а не лише для людей на кріслах колісних. Тому що на протезі теж комфортніше перейти по наземному переходу, хоча в метро ти зможеш зайти. З дитячим візком я дуже часто бачу людей в метро, і по наземному переходу буде, очевидно, легше пройтися. Для старших людей ескалатор не є сильною перешкодою, а от підземний перехід є. Ну і наостанок, в чому основний абсурд цього коментаря? В тому, що там взагалі-то не лише метро є, це ділянка посеред міста. Ну, бульвар Шевченка, ботанічний сад. Зараз кажуть мені, що в ботанічному саду той вхід з сходами, але є трошки вищий, де вхід в рівень з ботанічним садом. Коротше, там можливо потрапити на кріслі колісному. Але це не лише для крісла колісного. Тобто у нас є два бар'єрні простори – вулиця і метро. І це значить, що ми поступово маємо вирішувати бар'єри там і там, а не відмовлятися вирішувати один бар'єр, бо ми не можемо вирішити одразу всі бар'єри. А зараз поговоримо про ще одну дуже важливу річ. Ветерани і військові стикаються не лише з фізичними бар'єрами, а й з психологічними. Бо наростає напруга від відсутності відпочинку, відсутності відчуття безпеки, сприйняття в суспільстві, і тому вони ізолюються, замикаються в собі і не приймають допомогу ззовні. І, звісно ж, стигматизація психологічної допомоги теж робить свою справу. Тому до Дня ментального здоров'я платформа перевірених психотерапевтів «Rozmova» запустила кампанію з безкоштовної психологічної підтримки військових. Діятиме вона до кінця цього року, і щоб отримати її, треба написати в інстаграм «Розмови». Лишу посилання на аккаунт в описі. Якщо ви військовий, то пишіть їм в інстаграм. Якщо ви цивільна людина, то розкажіть про цю кампанію своїм військовим друзям, близьким і знайомим. Ну а звернутись до терапевта потрібно і не соромно, навіть якщо видається, що ваші проблеми не такі серйозні. Бо це і є те саме упередження щодо психологічної допомоги. Ми ж ходимо до лікарні і тоді, коли зламали ногу, і тоді, коли маємо легкий нежить, а не знецінюємо одну проблему, порівнюючи з іншою. Для чого терпіти, якщо можна просто поговорити, і тоді полегшає? Для невійськових діє мій промокод на знижку в розмірі 20% на першу сесію на платформі «Rozmova». Посилання, як завжди, в описі під відео.
Там навіть у звичайний вихідний тягнучка, якщо з'явиться світлофор, затори лише збільшаться. Це мій улюблений аргумент, тому що це банально неправда. Тут стоп. На цьому моменті я почала розповідати про дослідження про мобільність з транспортним моделюванням, яке довело, що наземний перехід тут не створить транспортного колапсу. Я про нього вже розповідала в минулому відео, гляньте. Але воно було проведене в 2019 році. І от, тупо на моменті монтування цього відео виходить нове дослідження, офіційне від ЦОДРу, тобто від КМДА, про те, що ні, це не створить колапсу. Що довело дослідження, свіжесеньке, просто йому кілька днів, що час подолання вулиці від Галицької площі до Бесарабської збільшиться на 0,8 секунди, а час простою по всій вулиці збільшиться на 0,2 секунди, а черга автомобільна збільшиться на 12,5 метри. Що, типу, взагалі не колапс. Зменшення затору через світлофори – це контрінтуїтивне, але це так і працює, тому що завдяки світлофорам автомобілі дозуються на всій ділянці, тому що навіть якщо ти пролетиш без світлофорів увесь проспект Шевченка, то далі ти впрешся в перехрестя, де вже виникне сильніший затор, ніж якби всі ці автівки дозувалися рівномірно протягом усього проспекту. І ми навіть довели це на практиці. В суботу ми організували акцію, де разом з пасажирами Києва, з людьми на кріслах колісних, з Доступно.UA перекривали дорогу, імітуючи світлофор. Хоча перекривали на довшу кількість часу, по хвилині. І уявіть собі, це не створило затору, і щойно ми сходили з дороги, машини вільно проїжджали. Я говорю про відсутність транспортного колапсу, про вирішення заторів, тому що мені дуже потрібно адвокувати рішення наземного переходу перед водіями і перед поліцією. Але в ідеалі я не вважаю, що це потрібно. І з всіма міськими органами, які прагнуть дійсно комфортного і безпечного міста, я б не мала цього робити. Тому що говорити про це несправедливо. Говорити про підвищення комфорту для пішоходів, залежно від того, чи відніме це якийсь комфорт у водія, несправедливо, тому що міста будуються для людей. І я вже сказала, що ось ці от всі аргументи, чому це вигідно для водіїв, це те саме перетягування шальки терезів з абсолютної переваги водіїв до меншої, трохи меншої переваги водіїв і більшого комфорту для пішоходів. Коли на пішохідному переході помре перша людина, думаю, ви будете задоволені. Тобто я. Це про аргументи, що наземні переходи – це небезпечно. І це банально маніпулятивний аргумент.
Тому що ми ігноруємо реальну небезпеку і реальних порушників, тобто людей, які перевищують швидкість, які ігнорують світлофори, тому що, ну, якщо там буде наземний перехід, то там буде світлофор. І знаходимо проблему в самому наземному переході і в людях, які переходять там дорогу. Друге, ну от коло ЦУМу з'явився наземний перехід, на метро Арсенальній з'явився наземний перехід. Банально по бульвару Шевченка в 240 метрах є наземний перехід. Так що там люди не вмирають, а тут помруть? Друге, те, що на бульварі Шевченка дійсно по ночах їздять гонщики йобані. Тобто, от мені дуже складно одночасно відповідати на аргументи, та там постійно тягнучка і затор, тобто автомобілі швидко не їздять, на те, що та в 240 метрах є наземний, і на те, що наземний конкретно тут це небезпечно, бо всі ці три аргументи суперечать одне одному. І насправді ще одне контрінтуїтивне рішення, те, що наземні переходи насправді сприяють безпеці. Тому що коли водій на повному бульварі немає жодного світлофора, ще й бульвар, швидше за все, оточений парканом, він підсвідомо відчуває, що він може підвищити швидкість, тому що людей тут не має бути. Тому, саме тому на бульварі Шевченка і на бульварі Лесі Українки їздять гонщики на прямотоках, бо вони розуміють, що тут люди будуть навряд. Але саме наземні переходи і світлофори змушують таких гонщиків гальмувати. Тому це банальний victim blaming, звинувачення жертви, коли відповідальність за умовно смерть чи поранення пішохода перекладається з водія, який проігнорував червоне світло і перевищив швидкість, на пішохода, який просто опинився там на дорозі, там, де йому можна переходити. З основними коментарями закінчили, але оскільки це діалог, я тепер маю кілька своїх питань до тих, кого не задовольняє наземний перехід на метро «Університет». По-перше, хто заплатить за ті самі ліфти, які запропонували як безбар'єрне рішення для підземного переходу? Кожен ліфт коштує кілька мільйонів гривень. Ліфтів там треба мінімум 3, бо 3 виходи з підземного переходу. А якщо дивитись по документах, то на один ліфт з шахтою треба 8 мільйонів гривень. Там їх треба 3, тобто 24 мільйони гривень на один перехід в центрі Києва. Коли, власне, зроблять ці ліфти, хто їх утримуватиме? Тому що досвід підземного переходу на Шулявці, а там його зробили безбар'єрним, тобто поставили ліфти, показує, що через 2 дні ті ліфти не працювали. Як бути з відключеннями світла? Тому що будь-яке рішення в місті, воно має бути в контексті міста, бо саме мені дуже часто закидають за утопічність ідей, але насправді ліфт В підземному переході це і є утопічне рішення для України та для будь-якої країни, а тим паче для тої, у якої виключають світло. Тобто, ну, сидіть люди на кріслах колісних вдома і не виходьте нікуди, бо ну, комусь важко зробити зупинку в машині на 2-3 хвилини по бульвару Шевченка. А на цьому моменті я проситиму вас про донат. Тому що, звісно, я регулярно відкриваю донати, і тепер я дійшла з цим до Ютубу. Щойно нам вимкнуло світло, і саме на цьому моменті я розкажу про те, що я відкрила збір, дуже великий збір, тому потребуватиму вашої підтримки, тому що це 500 тисяч гривень в дуже стислі терміни для військової школи «Боривітер». У школі «Боривітер» вважають, що сучасна підготовка армії робить її сильнішою навіть у найскладніші часи. І ні я, ні ви не можете з цим не погодитися. Тому у цей період чорних п'ятниць підготовки до Різдва нагадаю, що треба виділяти чималу частку грошей на донати на сили оборони. А освіта військових – це неабиякий вклад у майбутнє України. І останнє питання. Якщо ви проти цього наземного переходу, скажіть, а ви водій? Бо якщо ви водій і яро виступаєте проти, то це банально егоїстично, тому що як закони пишуться одразу до всіх і рівними для всіх, так і міста будуються рівними для всіх. І коли ми голосуємо за якісь зміни, ми голосуємо не відносно того, як я хочу, щоб було, а так, щоб було добре для загального блага. Ми ж не говоримо, а скасуйте, будь ласка, податки, бо я не хочу платити податки. Ну, тому що податки потрібні для нормального функціонування держави, для загального блага. І тому я поступаюся своїм власним егоїзмом заради суспільного блага. І наостанок я б хотіла поділитися з вами, що ж зараз відбувається з наземним переходом на метро «Університет», чи якось вплинула наша акція і взагалі чи хтось відреагував. Тому що з часу минулого відео в Ютубі я не з'являлася. Почнемо з КМДА. В КМДА нас точно почули. Тому що так вийшло, що буквально за тиждень після акції сталася Рада безбар'єрності. Це регулярний захід від міста, де обговорюють всілякі заходи з безбар'єрності для Києва. І на ту раду прийшов сам Віталій Кличко. Він сказав, що говорив з заступником міністра внутрішніх справ, а я нагадаю, що перехід на метро «Університет» не з'являється суто через неприйняття проєкту патрульної поліції. Місто вже затвердило все, не приймає лише патрульна поліція. Тобто Віталій Кличко поговорив з заступником міністра внутрішніх справ, щоб той якось вплинув на ситуацію. Доручив Раді безбар'єрності написати звернення теж на міністра внутрішніх справ про те, що потрібен наземний перехід.
Блокує перехід не патрульна поліція, а сам міністр внутрішніх справ. Крім цього, пасажири Києва, наші друзі, громадська організація, звернулися до голови ОВА та голови Національної поліції України Івана Вигівського щодо закликів, що потрібен наземний перехід. Доступно UA теж написала звернення уже на ім'я Олени Зеленської, теж з проханнями зробити там наземний перехід. Народний депутат Роман Грищук написав звернення теж на міністра внутрішніх справ, що потрібен наземний перехід. Тому, до речі, народні депутати, які дивляться це відео, теж, якщо ви хочете допомогти, напишіть, будь ласка, звернення про наземний перехід до міністра внутрішніх справ. Шаблон лишу в описі. Ви могли помітити, що цього місяця майже не виходили відео і попереднього, саме тому, що ми готували акцію з наземним переходом. І в тому самому відео про наземний перехід немає інтеграції, тому що ми не хотіли, щоб це виглядало нещиро, що ми чимось кимось спонсовані, бо нам, звісно ж, написали в коментарях, що ми проплачені, тому ми вирішили максимально відійти від будь-якого бізнесу. А це значить, що наші витрати зросли, бо підготовка насправді зайняла багато ресурсу, часу і грошей. І ми дуже багато витратили на перехід, і в той самий час не робили контент, який би повернув нам грошей. Тому я проситиму тут вас про підтримку мого каналу і моєї тепер уже діяльності офлайн на спонсорських платформах. Крім того, що ви підтримуєте мої відео, крім того, що ви отримуєте бонусний контент, ви ще й підтримуєте громадський активізм, а саме такі проєкти, як стихійний перехід на метро університет і вся наша подальша зараз боротьба за нього. А, до речі, якраз уже ми робимо відео про нашу операцію з наземним переходом з балончиками і трафаретами для спонсорів, тому саме час підписатися на нас на спонсорських платформах. А нас, звичайних громадян, проситиму підписати петицію до президента про створення наземного переходу на метро університет. Якщо ви спантеличені, детальніше про те, чому це петиція до президента, я розказую в своєму першому відео на цю тему. Лайкайте, поширюйте це відео обов'язково, тому що лише так, як ви бачите, відбуваються серйозні зміни в місті Києві.